Чорна магія безсила проти прикордонників. Чоловік у масці та мантії намагався непомітно перетнути кордон. Як розповіли у Держприкордонслужбі, чи то щоб злякати або збити з пантелику охоронців кордону, чолов'яга перевтілився у лорда Волдеморта, персонажа книжок Джоан Роулінг про Гаррі Поттера. Він натягнув латексну маску та чорний плащ-мантію з каптуром. Під маскою виявився 40-річний одесит, який часто приїздив на річку Турунчук, щоб порибалити, тому добре знав місцевість прикордоння. Пробиратися у Молдову чоловік вирішив у районі села Троїцьке, що в Одеській області. До подорожі він готувався ретельно. Взяв з собою термосумку, в яку поклав речовий мішок з необхідним приладдям – ніж, ліхтар, рукавиці. А щоб спостерігати, чи немає поблизу прикордонників, прихопив монокуляр.
Доброго вечора, Державна прикордонна служба України. Представтесь, будь ласка. Місце проживання?
Місто Одеса.
Тут з якою метою?
Тут з метою перетнути кордон з Молдовою.
Я вам поясню, ви будете притягнуті за відповідальністю, передбачено статтею 204 прим. 1 КУпАП.
За спробу незаконно перетнути державний кордон йому загрожує від 3,5 тисяч до 8,5 тисяч гривень штрафу або до 15 діб адміністративного арешту. Я ж нагадаю, що напередодні прикордонники затримали двох чоловіків біля кордону на Одещині. Після спринтерського забігу вони намагались подолати протитранспортний рів. Спустились у нього, а вилізти вже не змогли. Правоохоронці спостерігали за ним деякий час з повітря і потім простягли йому руку допомоги.